Всім доброго дня, любі мої гортензимани! Звати мене Лариса, і я одна з тих гортензиманок, які ну, просто обожнюють цю гортензію. Любу волотисту, крупнолисту, древовидну. Це перше відео в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому. Я вас вітаю з Новим роком, бажаю вам перемоги, натхнення, сили вижити, перемогти цей складний для нас України час. А ми робимо Україну квітучою. Це одна із таких для мене головних пріоритетів, щоб наша Україна квітла і була дуже-дуже гарна, ще красивіша, чим вона зараз є. І що ми робимо з гортензією крупнолисною в січні місяці? Таке буде відео, може хтось не знає, так як я бачу, що на цей канал підписується багато людей, я думаю, що ви від мене чекаєте відео таких познавальних, позитивних і, можна сказати, ви хочете вчитися, може щось не знаєте. І я хочу з великою радістю з вами цим поділитися. Що я робила із гортензією в січні, з початку січня місяця? Я це відео щось так довго записувала. Я коли робила це, то я, ну, не зробила такий вхідну частину цього відео. І в мене ті отривки, що я знімала, вони в мене були на телефоні, і думаю, ні, треба все ж таки записати це відео, доробити його, змонтувати і виложити в YouTube канал. Так що це я <clears throat> вам хочу показати, що е, треба робити із гортензією, коли вона у вас стоїть або в подвалі, або десь в гаражі, або в сараї, або у вас є така прохолодна кімната в парнику. Це обов'язково треба зробити. Чому? Тому що я вам говорю, в тому, зараз такі кадри я вам поставлю, що я там робила. А потім поговоримо далі. Так що робіть каву і подивіться трошки.
Я тут все в себе в хранилищі, показую вам. Хранилище, тут стоять стелажі. І показую вам, що я роблю зимою. Зараз передають такі морози, будуть до десяти градусів морозу. Я хочу почистити всю гортензію, яка скинула листки. Дивіться, ось яка вже на, насипала. Я зібрала це з, з горшків. Все це треба отак брати і убрати з горшка. Для того, щоб не оці, якщо почнуть гнити листочки, а вони будуть гнити, ця патогенна флора, вона потім погано впливає на бруньку.
Тоді йде оце, некоторі там дівчата мені писали, що брунька ну, біла, нальот, ну, бачите, в мене нема ніде нальота, слава тобі Богу. У мене тут така влажність така нормальна, і не сильно влажно, і, ну, і не сильно жарко. <clears throat> А якщо у вас залежить від того, де стоять ваші горшки. Якщо у вас горшки стоять там така, знаєте, тепло і влажно, то починається оця е, білий мох такий, в залежності, який там він. Він дуже погано, негативно отражається на бруньці. Якщо він поражає бруньку, то брунька вигниває. І таким чином треба убирати оці ненужні листочки, очищати ваші горшки і очистити весь стволик від отакого листя, бачите? Тому що це листя, воно потім, воно, ну, бачите, воно погане, це листя. Його треба убрати. Так що, в кого є чим займатися, то, будь ласка, це я вам рекомендую. Хто не знав, що листочки оці треба убрати. Бо тому що зараз буде така погода, може бути холодно, потім буде тепло, і воно починає оце розмножуватися бактерії. Щоб у вас вони не гнили, бруньки, треба, щоб вони були в чистоті. Так що це перше, що я роблю зимою. Зараз, от сьогодні у нас четверте січня. Також я ще обрізаю, я спеціально залишила такі, бачите, це мене Адула Пурпул, вона така, залишила її з такими пагонами для того, щоб її живцювати зимою, ну, взимку. Значить, я її отак, все, бачите, формую, обрізатиму на оце, тому що такі високі мені не потрібні. Я обрізаю ці стволики, іменно стволики, які вже одерев'ясніли, бачите, вони. Не оці білі, такі зеленкуваті, а іменно одерев'яснівші стволики обрізаю для того, щоб поставити їх в воду і потім живцювати. Тому що вони мені, я з них хочу наробити живців за, до весни. Покажу вам, як це все роблю зараз. А оці зелені я не буду обрізати. Я, якщо, то я їх обріжу весною. Мені треба, щоб вони одерев'ясніли, бо тому що вони не дерев'яснівші, вони погано будуть давати. Да тут і бруньок, бачите, такі бруньки слабенькі. Якщо тут, дивіться, які бруньки, бачите, які гарні бруньки, вони почнуть розпускатися. А тут бруньки такі, вони ще малесенькі, то вони повинні дерев'ясніти. І так, в мене тут є десяток кущиків, які я спеціально залишила для того, щоб обрізати їх уже після зими, тобто після Нового року, і поставити водичку.
Ставимо в баночки, отак, в кого що, яка люба тара є, наливаємо водички. Води, водичка дистилірована в мене. Я не ставлю або з-під кулера, я не ставлю воду з-під крана. І туди ще треба буде поїхати мені нарізати гілочок верби. Можна поставити гілочки верби, і тоді у вас з сюди можуть піти корінці. А з верхніх оцих бруньок, які є, можна буде, будемо живцювати. Кому цікаво, підписуйтеся на наш YouTube канал.
Може, хтось цього і не знав, а може хтось знав. Так що я думаю, що вам це відео буде корисним. І наступне відео, це таки роблю анонс. Наступне відео я вам покажу, що, ви знаєте, в мене так руки чешуться. Я не можу. Я всім кажу, що ще рано, ну ще рано живцювати, ще рано, тому що, ну, ну дійсно рано. Но е, древовидну гортензію я вже обріжу завтра. І зніму вам відео, як я її буду живцювати в цьому році. Чому? Тому що е, за прошлий рік у мене сформувалася дуже така, е, я її живцювала древовидну гортензію такими трьома способами. І з отих всіх трьох способів мені сподобався більше всього цей спосіб, який я буду живцювати в цьому році. А так що дивіться наступне відео, як ми будемо починати живцювати древовидну гортензію. Тому що, ви знаєте, вона така доволі таки примхлива. Її не можна сказати, що вона дуже гарно укорінюється, і там, ну, я не можу цього сказати. Знаєте, дуже гарно всі говорять, блогери, особливо в Ютубі, от, але ви подивіться, що в Ютубі дуже мало, практично немає відео про живцювання древовидної гортензії. Ну, чогось немає. От, так що я вам хочу це розповісти в слідуючому відео. Так що підписуйтеся на наш YouTube канал. У нас дуже цікаво. Під цим відео буде ссылки на групи в телеграм-каналі, в Вайбері, буде ссылка на Інстаграм. Там дуже цікаво. В Інстаграмі я роблю каталог гортензії, які будуть в наявності в дві тисячі двадцять четвертому році. Вони будуть представлені десь уже в, може, в апрелі місяці. Їх можна буде замовити і купити. Це будуть поставки в нас із Голландії, ми їх замовили, і я їх замовляла собі, і трошечки з вами можу цими сортами поділитися. Там велика кількість гортензій, так що переходьте в Інстаграм, ссылочка буде під цим відео. І там в шапці профіля є каталог дві тисячі двадцять четвертий гортензії. І там я його дороблю, і там будуть іменно ті гортензії, які будуть до продажу у дві тисячі двадцять четвертому році весною.
Група в Вайбері у нас, ссилочка теж під цим відео, ми там говоримо про багато чого, і також і про куплю-продаж гортензій, про наявність, які будуть гортензії в мої живці, які будуть з Голландії. Там я ділюся своїми такими секретами по вирощуванню. Ну, у нас така цікава група, але без води. Так що переходьте також в групу Viber, якщо вам це цікаво, цікава рослина, як її розводити, наша спільнота. Так що долучайтеся до нашої спільноти, як то кажуть, і приймайте участь у розвитку країни. Робимо її квітучою. Так що такий у нас флешмоб. Всім дякую. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Поділіться відео зі своїми друзями. Всім дякую.